Сформовані були вихователі, два в одному, стартер плюс вихователь. Вчора я зробив прививку. Ну і зараз покажу вам і подивлюсь сам, який був прийом, як ця система працює. Стартер плюс вихователь. Так, трясу бджілок, аби було видно. Так, сфокусувалась камера. Зверху бачимо. Прийняли всі. Нижня планка. Тут немає одного. Щось камера погано фокусується. Е, з тридцять, двадцять дев'ять прийнятий, не прийнятий, от тут один у нас маточник. Так, ідемо далі, подивимося. Е, були ще такі запитання у нас. Ну, це до того попереднього відео, як я формую сім'ю виховательницю. Були ще запитання, чи я підгодовую вихователі. Якщо ставлю прививку, вливаю триста грам сиропу. Перед е, прививки, ну там півгодини вливаю триста грам.
Вливаю дотім, поки не піде вже стабільний медозбір. Якщо от зараз у нас в природі немає нектару, ну і потрібно підгодувати. Це обов'язково. Як вже піде нектарчик, так як хабар, можна це і не робити вже. Так, ідемо до цього вихователя, подивимось. Так, трошки, трошки бджіл стрясу, щоб краще було видно самих уже маточників. Так. Бачимо, бачимо, не бачимо. Щось камера не дає фокусуватись нормально. Чому, не знаю. Бачить задній фон. Так, що це є? О, є, сфокусувала. Так. Е, бачимо, так. Прийняті, прийняті. Так, один не прийнятий, два не прийняті. І зверху у нас немає двох. Знизу у нас. Так, е, знизу у нас немає одного. Знизу немає одного. Так, зверху немає двох, а знизу немає одного. Це три. двадцять сім з тридцяти, двадцять сім прийнято. Годівниці стоять у мене в кожному вихователі. Ну, такий спосіб, як е, ми перекриваємо шторку, ну, вихователь два в одному. Хто не розуміє, про що я розмовляю, передивіться попереднє відео, я показую, як формувати стартер і вихователь два в одному.
Якщо ми перекриваємо шторку, обдурюємо сім'ю, часткове осиротіння вихователь у нас був. У нас вихователь, у вихователі матка присутня, так як часткове осиротіння. І відповідно прийом буде поганий. А якщо ми заставну закриємо і бачимо, прийом у нас є. І після того забираємо заставну, сім'я працює з маткою і виховує маточники у нормальній, спокійній обстановці. Так, тут теж бачу прийом хороший. Зверху маємо. Зверху маємо. Одного не маємо. Знизу не маємо. Одного, двох. Тут також бачимо. Знизу двох, а зверху одного. З тридцяти також двадцять сім прийом є. Ну, також дуже хороший прийом. Ну, саме менше це може бути двадцять маточників. І це рідко коли. В середньому двадцять п'ять двадцять сім. Ну, так як статистика показує на моїй матковідній пасіці. Ну і тридцять також буває, так як перший вихователь, то що я показував перший. Бачили, там прийом був. Чи, по-моєму, ні, по-моєму, двадцять дев'ять, там один не прийняли. Так, тут бачу немає більше. Більше немає, йдемо дивитись. Так. Тут прийом у нас Так, немає одного, двох немає, зверху немає двох, ну і цей теж не прийнятий. Трьох немає зверху. Зверху немає трьох, знизу у нас. А знизу у нас немає двох. Оцих крайніх. Цей не прийняли і цей не прийняли. Так, зверху немає двох, знизу, а знизу немає. Е, зверху немає трьох, а знизу двох. Ну, двадцять п'ять. Це нормально. Це суперово. Прививка була у нас учора. Так, подивимося ще. Ну, я думаю, е, відео не буду дуже затягувати, бо статистика двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім до тридцяти в мене е, в кожному вихователі. Так. Ну, тут бачу, також прийом є. Так, що у нас немає? Немає у нас одного. Так, ці всі прийняті. Двох немає. Зверху немає двох. І тут у нас тут у нас немає одного. Ну, немає трьох.
Так що ця технологія, стартер і вихователь два в одному. Через таку шторку я перекриваю. Працює дуже добре.